Привіт! Щиро вітаю усіх глядачів на моєму каналі. На вулиці у нас гарна, комфортна погода. Жаль, тільки скоро настане спека і з задоволенням так уже не погуляєш. Я знаходжусь у старому районі міста Беер-Шеви, де сьогодні проходить фермерська ярмарка. Приїхала сюди трішки прогулятись, так як сьогодні п'ятниця і я не працюю, ще щось придбати з фермерської продукції, а заодно і вам коротенько все показати. Ярмарки будуть проходити ось в ці числа. На всяк випадок поблизу стоїть карета швидкої допомоги, амбуланс, якщо раптом комусь стане погано. Таку традицію проводити ярмарки започаткували в 22-му році для популяризації серед населення маленьких господарств, а також підтримки їхнього розвитку.
Tesouro, ô coisinha tão bonitinha do coisinha tão bonitinha do Você vale ouro, todo meu tesouro.
А настрій ярмаркуючим підіймали такі запальні та веселі виступи.
Tão formosa da cabeça aos pés. Vou lhe amando, lhe adorando. Digo mais uma vez, agradeço a Deus porque lhe fez. Ô coisinha tão bonitinha do pai. Ô coisinha tão bonitinha.
Пройдусь, подивлюсь, що продають. Всі овочі та фрукти вирощені на ізраїльській землі, в кібуцах та мошавах. Можна було також придбати весняні букети і прикрасити свій дім чи квартиру до шабату.
А це сири, ціни різні від 19 шекелів за 100 грам. Добре, що вони запаковані всі в індивідуальній обгортці, а то тут мухи літають. Можна й придбати різне кухонне начиння. А це вже мед, зібраний на ізраїльських пасіках. Прикріпила вам фото з цінами 50 шекелів пів кілограма. Любителі гостренького можуть побавити себе різними приправами та соусами.
Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Но как некрасиво лечиться одному, налечься коллективом, выпить по чуть-чуть и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо. Ой, чувствую я, детки, загуляю до субботы точно. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю.
А ось ще один прилавок з сирами.
זה גם נעשה לך ביחד. זה ההוא השני שהראיתי לך. 25.
А ця ядка для любителів оливок, маслин та солінь.
נראה לי לטעום ואז אנחנו נחליט.
כן, ברור, הכל מה.
Тут можна купити рослини та саджанці квітів і висадити їх біля свого будинку. Деякий час такі ярмарки не проводилися із-за воєнних дій. Але зараз, коли у нас відносне затишшя, то такі міроприємства відновились. Хочу подякувати підписникам та глядачам мого каналу. Спасибі, що залишаєтесь зі мною. Буду рада вашим вподобайкам та коментарям, а також новим друзям, які приєднаються до мене. Мирного усім неба! Зустрінемось!